Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудові бутерброди до святкового столу. Якщо хліб квадратний, розрізаємо його на два трикутнички. Це буде дуже гарно. Та обсмажуємо на розігрітій сковороді з невеликою кількістю рослинної олії з обох сторін. Підсмажений хліб перекладаємо на блюдо та натираємо з обох сторін часником. Готувати таку смакоту можна також з хрусткими хлібцями. Тепер два варені яйця натираємо на дрібну терку. Далі натираємо одне стигле авокадо та сто двадцять п'ять грам будь-якого м'якого сиру. Додаємо сіль, перець та приправи за смаком. Далі заправляємо сметаною або оливковою олією та додаємо за смаком подрібнений часник. Подивіться, яка неймовірна краса виходить. Також можна прикрасити зверху зеленню, але безпосередньо перед подачею на стіл. Це неймовірна смакота. Спробуйте приготувати до різдвяних або новорічних свят. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, міцного здоров'я, багато приводів для радості та вдячності та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!